Дональд Трамп готовий допомогти Україні в контрнаступі. Вчора він зробив кілька заяв і, з-поміж іншого, зазначив: українці хочуть контрнаступу, і я буду над цим розмірковувати. Заява має тішити тих, хто доволі скептично відносився до Дональда Трампа, критикував його і шукав у Трампі дуже багато всього неприємного для українців. Дональд Трамп поводить себе і позиціонує себе значно краще, ніж Байден. Зверніть увагу, Дональд Трамп намагається спочатку домовитись з Путіним. Дональд Трамп намагається розстелити перед Путіним доріжку, зустрітися з ним. Дональд Трамп намагається зрозуміти мотиви Путіна і, зрозумівши їх, переходить до інших стратегій. Накладає санкції, домовляється з Китаєм, накладає санкції на Китай, руйнує ринок криптовалюти, впливає і втручається на ситуацію з Європою, яка купує нафту і газ, яка не збирається поки що відмовлятися від цього. Дональд Трамп намагається тиснути на українську владу, він намагається тиснути на різних чиновників, зібрати якусь коаліцію і так далі. На все це потрібен час. Дональд Трамп ще не є президентом навіть рік, там, фактично це десять місяців, і за цей час зроблено реально багато чого в напрямку зупинки війни. Адже ми з вами хочемо саме зупинки війни. І от сьогодні, за десять місяців свого президентства, Дональд Трамп говорить, що готовий допомагати Україні в контрнаступі, якщо українці цього бажають. Те, що багато в Україні сил, які прагнуть відновити територіальну цілісність військовим шляхом, не секрет. Українці відчувають певну несправедливість. Українці відчувають, що будь-яке завершення війни в, ну, такий спосіб домовитись, воно не буде фінальним і буде несправедливим відносно нашої країни, буде з порушенням міжнародних норм. Але разом з тим частина українців розуміє, продовження війни – це продовження мобілізації, продовження війни – це смерті, продовження війни – це розростання кладовищ, продовження війни – це виїзд українців за кордон, продовження війни – це страх за майбутнє, продовження війни – це зменшення населення українців. Всі це чудово розуміють. І баланс між а, цими фактично двома крайніми точками, війна і невигідний абсолютно політичний мир, воно є. Роздуми про це курсують Україною, і Дональд Трамп постійно говорить, що ми втрачаємо людей. Він постійно звертається до Путіна, адже той вбиває людей. Він вчора звертається до Путіна і говорить: Путін, перестань вбивати українців, перестань вбивати росіян. Ми чудово розуміємо, що в цій війні гине дуже багато людей. І це і українці, і росіяни, і білоруси, і інші народи, які так чи інакше долучилися до війни в Україні. Трамп хоче миру, Трамп намагається зробити все, щоб мир настав. Але Трамп не може зупинити війну, якщо сторони не зупиняються. Якщо гасло перестати стріляти, просто перестати стріляти, не працює. Якщо це гасло, це лише, ну, можливо, ілюзія, можливо, фантазія, можливо, мрія, можливо, передвиборче гасло, вже не так важливо. Війна набула тих обертів, коли ніякі слова не здатні, жодні слова не здатні зупинити цю війну. І ось вчора Дональд Трамп говорить: я готовий дати томагавки, але з одним але. Ми не будемо навчати українських вояків ними користуватися. Будуть використовувати їх, будуть запускати їх тільки американці. І це доволі серйозна заява, адже в даному випадку ми будемо з вами, і ми з вами розуміємо, американці також будуть брати безпосередню участь у війні. Адже якщо американець офіційно обслуговує томагавки і американець, американський військовослужбовець запускає томагавки по території Російської Федерації, це означає, що Америка вже офіційно вступила у війну, і Збройні сили Сполучених Штатів Америки на території України воюють проти Російської Федерації. Це серйозний крок, і ми дуже сподіваємось, Путін подумає, Путін серйозно поставиться до цієї загрози, адже у випадку, ну, наприклад, атаки, контратаки проти сил, які розгортають і запускають томагавки, буде здійснена атака і загинуть військові Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо, що це буде означати. Це буде означати суттєве підвищення сил, які будуть сприяти продовженню війни в Україні із залученням саме військових Сполучених Штатів Америки. Америка завжди турбується про своїх військових, Америка завжди з великою шаною, повагою ставиться до загиблих, до сімей загиблих, і вони просто так не розмінюють своїх військових. Для них це суттєвий крок. І Дональд Трамп колись, коли балотувався, він зазначив, що при моєму президентстві жоден військовий Сполучених Штатів Америки не загинув на чужій території, в чужій війні. Але тут Дональд Трамп пропонує іншу модель. Що це? Політичний крок, це спроба залякати Путіна, це спроба пояснити Путіну, що війна виходить за межі локального конфлікту і перейде в міжнародну, суттєву міжнародну світову фазу, невідомо. А, чи є це просто словами, чи будуть за цими словами дії, сказати важко. Але війна продовжується, ворог не зупиняється і можливостей зупинити його якимось дипломатичним шляхом немає. Немає з різних причин. Одна з них те, що ми не погоджуємось на ті умови, які пропонує наш ворог. Погодьтесь, важко погодитись, коли в тебе від, відгризли частину території, вбили сотні тисяч твоїх людей, а насправді, я думаю, що півтора-два мільйони, якщо брати і мирних, і живих, і ненароджених, десятки, десятки мільйонів людей, ну, десятки, там, півтора десятка, хтось виїхав, хтось переселений, хтось позбавився майбутнього, майна, всього абсолютно. І з цим важко, дійсно важко примиритися. Ну і крім того, ніхто в Україні не хоче з чинної влади завершити свою кар'єру ось на такому акорді, коли ти береш країну з умовно там десяти відсотками тимчасово окупованої території, а йдеш, коли окупована значна частина, війна не завершена, остання крапка не поставлена, і це поганий слід в історії, і всі це чудово розуміють. І Путін це розуміє, і Зеленський це розуміє. Трамп, Трамп, я думаю, над цим не замислюється. Його задача – зупинити війну в Україні. Що обере український народ, який насправді не обирає, а що обере українська еліта, ми цього достеменно не знаємо, але ми розуміємо. Війна поки що, напевно, не зупиниться, якщо Путін не прийме ключові рішення, в першу чергу, для себе. Наскільки йому це потрібно, наскільки йому потрібен конфлікт з Сполученими Штатами Америки, наскільки він готовий до того, що в його країні теж е, можуть бути обурення серед громадян, адже мільйони загиблих, знедолених, Це теж про Російську Федерацію. І як би Путін не намагався грати на патріотизмі, витаскувати десь запиленого Газманова і Доліну з золотим кольцом, але звичайні люди хочуть жити звичайне життя. Звичайні люди хочуть подорожувати, вони хочуть посміхатися, вони хочуть жити, вони хочуть працювати, вони, вони не бажають жити під загрозою, вони не бажають жити в тоталітарній країні. І Путін це теж чудово розуміє. Путін чудово розуміє, що життя його не безкінечне, і йому теж потрібно залишати якийсь слід. Путін чудово розуміє, що після нього дуже багато процесів повернуться назад. Він це чудово розуміє. І війна в Україні – це якраз та точка, яка не завершиться, яка все одно буде намагатися повернутися до того, чим вона була до дві тисячі чотирнадцятого року. І ось тут виникає питання, чи розуміє Путін, що ситуація з Україною може поглинути Російську Федерацію, що ситуація в Україні може запустити такі процеси в Російській Федерації, які будуть е, суттєво деструктивними для того, що Путін будував. Але, можливо, йому байдуже, і він просто живе своє життя так, як хоче. І ми маємо прожити своє життя так, як ми бажаємо. Але нам для цього потрібен мир.